Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi ей чотири, дев'ятнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по даному автомобілю. Volkswagen Passat з Америки. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна дванадцять шістсот дев'яносто. Контакти бачимо є.
Немає більше, має сім і п'ять.
Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Шостий гольф, десятий рік випуску, один і шість дизель на механіці, автомобіль з Німеччини, ціна сім вісімсот, двісті тридцять дев'ять пробігу. Контакти до власника Віталія є. Так, покажу по салону. Так, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Note, дванадцятий рік, сто тридцять шість пробігу. Двигун один і шість бензин з автоматичною коробкою. Це офіційний автомобіль, сто тридцять шість пробігу, ціна вісім триста. Контакти до власника є. Безключовий доступ, комбінований салон.
Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А п'ять. Дев'ятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин на механіці, ціна сім триста. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Гарні досить комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia. Дев'ятий рік, двісті сім тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, обслужений автомобіль. Контакти бачимо є, ціна вісім шістсот доларів. Сидіння з пам'яттю, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири. Так, по автомобілю. п'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, комплектація преміум плюс, ціна тринадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Є люк. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. В темно-синьому кольорі, це п'ятнадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, один і вісім бензин на автоматі, ціна десять вісімсот. Контакти є. Так, світлий чистенький салон автомобіля. До речі, тут автоматична коробка, досить непогана. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fiesta. чотирнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин на автоматі. Ціна дев'ять вісімсот. Контакти бачимо є. Є люк в автомобіля. Безключовий доступ. Шкіряний салон.
Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки, комплектація титаніум на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi А шість вісімнадцятого року, двісті шістдесят вісім пробігу, два нуль дизель на автоматі, S-Line. Ціна двадцять п'ять тисяч доларів, контакти до власника ось тут. Дякую. Так, покажу по салону. Класний шкіряний салон. Темна стеля. На класних оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus ем ка три. одинадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, двигун один і шість дизель, механічна коробка передач, ціна вісім чотириста, контакти до власника є. Так, по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, електроскладання дзеркал, шестиступенева коробка передач, на оригінальних дисках, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе вісім Passat в комплектації Alltrack. Повний привід. дев'ятнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два нуль дизель на автоматі. Ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Контакти продиктую нуль дев'яносто сім вісімдесят один двадцять один дев'ятсот сімдесят сім. Так, покажу по салону. Акустика Dynaudio, ергокомфортні сидіння, мультикермо, клімат-контроль, навігація мультимедійна, вже приборка, парктроніки. Камера є?
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Superb. сімнадцятий рік випуску, двісті шість тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. Контакти бачимо є. Є електроскладання дзеркал. Відчинили. Салон на тканині. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель на механіці. Ціна вісім двісті. Контакти бачимо є. Якщо відчинено, покажу. Шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять двісті. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat. Це вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Контакти бачимо є. Комбінований салон по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Це п'ятнадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу. Ціна один і шість дизель, е, так, один і шість дизель на механіці, ціна вісім шістсот. Контакти бачимо присутні. Салон на тканині, мультикермо, круїз. Більше інформації уточнюйте у власника. Парктроніки є. Шкода Октавія А сім. сімнадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна чотирнадцять двісті п'ятдесят. Контакти є.
Так, по салону. Покажу по салону. Чистенький салончик, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat. дванадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Ціна дванадцять тисяч. Контакти до власника Мирослава бачимо. Так, шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки також є. двісті восьмий Peugeot. чотирнадцятий рік, сто шістдесят три пробігу, один і чотири дизель на автоматі. Ціна вісім двісті п'ятдесят, контакти бачимо є. Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen C C. тринадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот, два і нуль газ, бензин на автоматі. Рідний пробіг. Контакти бачимо є. По салону шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Fiesta. вісімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, ціна вісім дев'ятсот, один і шість бензин на автоматі. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. Це вісімнадцятий рік випуску, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна чотирнадцять чотириста. Контакти бачимо є. Так, зачинено, на жаль. Салон на тканині з автоматичною коробкою. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Гольф в універсалі. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин на автоматі. Ціна одинадцять п'ятсот. Контакти бачимо. Салон на тканині, кондиціонер, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat з Америки. Це п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі, дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна одинадцять тисяч, контакти бачимо є. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве третьої серії, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна сім двісті п'ятдесят, два і нуль бензин на механіці. Пригнана у двадцять другому році, є сервісна історія, є контакти.
Це добрий день. Є автомобілі?
Volkswagen Jetta шістнадцятого року випуску, сто сорок вісім оригінального пробігу, один і шість дизель на автоматі. Це офіційний автомобіль, ціна тринадцять сімсот. Є контакти, бачимо. Салон комбінований. Так, комбінований світлий салон. Є клімат-контроль, шкіряне мультикермо бачимо. Чистий охайний салон автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе сім Passat в універсалі. дванадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Контакти бачимо є. Так, салон на тканині. Є клімат-контроль, підігріви також є. Форкоп, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф. Це п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Ціна одинадцять дев'ятсот, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Є контакти до власника. В гарному кольорі. Так, якщо відчинено, покажу, на жаль, ні.
Так, дякую. Покажу по салону. Клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Ford C-Max. Так, по автомобілю дев'ятий рік, сто сорок п'ять пробігу, ціна сім дев'ятсот, два і нуль дизель на автоматі. Контакти бачимо є. Автоматична коробка з клімат-контролем. На дисках з форкопом.